Вітаємо вас в особистому кабінеті компанії EUROIZOL. Сьогодні ми проговоримо з вами такий інструмент по роботі з порталом, як мультикошик. Отож, саму позицію мультикошик можливо знайти, переходячи на мої замовлення мультикошик. Наразі, як видно, він є пустим. А в двох словах, що це взагалі таке? Мультикошик потрібен для створення та зберігання тих ваших замовлень, які поки що вам не підтвердив замовник на доставку чи оплату. Покажу, як це працює. Переходимо в каталог, формуємо будь-який заказ. До прикладу, на трубу профіл. Заходимо в корзину. Заповнивши всі потрібні нам дані, ми маємо змогу зберегти кошик, створити новий перелік покупок, зберегти. Після цього можемо очищати даний кошик і створювати новий заказ, до прикладу, через шаблони. Використовуємо шаблон даху. Прописуємо кількості, додати до замовлення. І тут при оформленні замовлення до нас заходить новий клієнт, який хоче створити ще одне замовлення. Ми зберігаємо і цей заказ в нашому мультикошику. Очищаємо, створюємо нове замовлення під нового замовника, а всі наші замовлення, створені попереднім разом, ми можемо знайти в нашому мультикошику, перейшовши на яке ми продовжуємо з того самого місця завершення оформлення замовлення. Дякую за те, що були з нами. Чекаємо вас на наступних відео.